Українці у Бельгії завершують сезон різдвяних свят. Громада у Брюсселі проводить сьогодні розколяду. Це народна традиція прощання з колядками та щедрівками. Свято влаштували в українській церкві. Усе бачила наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона на місці події. Іро, вітаю і розкажи, будь ласка, що ж цікавого приготували організатори і які враження у гостей?
Так, вітаю, Анастасія. Ми зараз в Українській греко-католицькій церкві Брюсселя, де завершується свято Розколяди. Тут востаннє цієї зими лунали колядки та щедрівки. Другий рік поспіль його влаштовує в Брюсселі об'єднання українок у Бельгії. Вони організували ярмарок, запросили музичні колективи, один з яких це хор, що співає при цій церкві. Також долучилися кілька волонтерських організацій. Тут можна було послухати музику, поспівати, придбати сувеніри українських майстрів. Це спосіб зберегти українство, мову та культуру, ідентичність українців у Бельгії, розповіла нам організаторка, очільниця місцевого осередку. Прошу послухати.
Але це також нагадує всім нам, хто ми, що у нас українське коріння, що у нас українські традиції. Ми, бачите, сюди приходять не лише дорослі, але приводять своїх діточок, які почують нашу коляду, які почують українське віншування, українське слово. І таким чином ми також підтримуємо, зберігаємо е, на чужині, а тут, скажімо, саме конкретно в Бельгії, зберігаємо наші українські традиції, звичаї, нашу культуру.
Ентузіазм. Ми всі живемо тими піснями, колядками і, звичайно, службу завжди співаємо. То для мене робить велике задоволення, що ми трошечки внесли свій, свій вклад туди.
Окрім концерту і ярмарку, тут впродовж дня працювала кухня. Гостям подавали гарячі страви. Традиційно борщ, голубці, вареники, також солодкі страви, львівський сирник, медовик, одним словом, усе те, що нагадує українцям про дім. Ми провели тут на локації кілька годин, бачили, як постійно підходять люди, купують страви, спілкуються одне з одним. Це чергова нагода для земляк... для земляків побачитися, кажуть гості.
Тут завжди дуже крута атмосфера, тут завжди можна зустріти друзів, знайомих, обмінятися інформацією, досвідом, новинами. У нас сьогодні така подія, як розколяда. Мені, на жаль, не вийшло колядувати на Різдво, тому я сьогодні вирішила наздогнати все, що втратила.
Така смачна їжа і така смачна атмосфера, яку ми тут всі чуємо, бачимо. Прекрасні колядки, прекрасний концерт. І дякую, що ви є з нами, разом з нами святкуєте. Ласкаво просимо.
Заходи, які проводять об'єднання українок у Бельгії, завжди мають благодійну мету. Останніми роками жінки збирають на допомогу Збройним силам України, допомагають як окремим волонтерським організаціям, так і персонально бійцям. Збирають кошти на все – від автомобілів, дронів, ребів до ліків та кави та чаю. Ну а цього разу кошти, зібрані під час свята Розколяда, підуть на допомогу сиротинцям та будинку для літніх людей на Львівщині. Отака була Розколяда сьогодні в Брюсселі. Анастасія, у мене вся інформація. Передаю тобі слово.
Дякую, колего, тобі за розповідь. Ми відчули цей настрій від тебе. Спасибі. Це була Ірина Іванова, наша кореспондентка у Брюсселі.